Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. І ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Лише на 20% виконало Закарпаття план п'ятої черги мобілізації. Зараз із 9 сотень, котрих мали мобілізувати до лав Збройних сил України, у війська відправлені лише 160 осіб. Така негативна тенденція збереглася ще з перших хвиль мобілізації. Не кращим є стан виконання весняного призову, хоча військкомати роздали 6 тисяч повісток. До комісаріатів з'явилося лише трохи більше тисячі призовників, а служити пішли лише 120 юнаків. Решта непридатні або їм не дозволяють релігійні вірування.
Планове завдання за область, відсоток його виконання складає 20%. В той час, якщо центральні області України ще 5 травня закінчили, Вінницька область мала планове завдання більше 1500 військовозобов'язаних призвати за п'ятою чергою, і 5 травня вони закінчили виконання цього завдання. Закарпатська область мала, ну якщо п'ята черга, то там біля 500 чоловік, плюс залишок чи борг четвертої черги, що було недопоставлено. На даний час близько 900 чоловік складає планове завдання, і воно виконане станом на сьогоднішній день на 20%.
В Ужгородському економічному ліцеї розпочали ремонт зовнішнього фасаду. Реставрацію проводять за кошти обласного та міського бюджетів. За попередніми підрахунками, на проект виділять понад 1 мільйон гривень. Ремонтні роботи триватимуть протягом літа. Чи змінить школа історичний вигляд та чи не завадить робочий процес навчальному? Далі у сюжеті.
Ужгородський економічний ліцей розташований в історичній частині міста на площі Петефі. Навчальний заклад оточують будівлі, фасади яких не ремонтували майже 100 років. Ужгородський економічний ліцей не виняток.
Будівля ця історична і знаходиться в історичній частині міста. Побудована вона була в 1885 році. І наскільки мені відомо, за часів вільної незалежної України такий капітальний ремонт у цій будівлі не проводився. Ну, ви можете самі побачити, відповідно, в якому стані зараз перебуває фасад.
Кошти на оновлення зовнішнього фасаду виділили з міського та обласного бюджетів. За попередніми підрахунками на реставрацію витратять понад 1 мільйон гривень. В облраді кажуть, це не єдиний навчальний заклад, який ремонтуватимуть цього року.
Спільно з працівниками мерії, директорами шкіл пройшлися по двом об'єктам, які стартунули в цьогорічній програмі, на які область виділила кошти. Це третя школа, що спільно з чеським фондом «Віза» з краєм Височина продовжилися ремонти фасаду школи, заміна вікон. І дев'ята школа саме Шандора Петефі, яку ми вже довго очікували. Загальний транш, який в цьому році пішов на об'єкти, це в основному об'єкти освіти, біля 8 мільйонів, 8,5 мільйонів. Із них біля 10 об'єктів освіти і на 3 мільйони це котельні, альтернативні котельні по програмі енергозбереження, енергозаощадження обласної ради.
Реставрацією ліцею займаються будівельники Ужгородського приватного підприємства. Працівники компанії запевняють, історичний вигляд навчального закладу буде збережено.
Сама архітектура не буде відрізнятися, всі деталі фасаду будуть збережені, а сама розфарбування фасаду згідно паспорта фасаду. Тобто, яким він був, таким він і останеться.
Щоб не відривати школярів від навчального процесу, ремонтні роботи триватимуть протягом літа. 1 вересня діти святкуватимуть у вже оновленій школі.
Фасади двох дитячих бібліотек Ужгорода осучаснили. На зовнішніх стінах установ громадські активісти разом з художниками намалювали стелажі з книжками. Таким чином, члени громадських організацій «Європейський Ужгород» та Українська студентська спілка прагнуть наблизити місто до європейського. Деталі знає Анастасія Ножка.
Закарпатські бібліотекарі підтримали ідею громадських активістів осучаснити фасади будівель. Кажуть, після того, як на стінах з'явились намальовані яскраві полички з книжками, до бібліотеки почало заходити більше читачів.
Ми малювали, малювали, можна сказати, цілу ніч до 2 годин, з п'ятниці на суботу. Закінчили в суботу до 12 години, це була буквально 14-годинна робота. Користувачі всі дуже почали звертати увагу. Ужгородці звертають увагу, що у нас бібліотека. Від початку цієї акції пройшло 2 дня, можна сказати, нас значно збільшило користувачів у бібліотеці.
Пасаж – це місце, де багато ходить і туристів, і багато людей, і наших читачів. А це завтра як приваблює наших і читачів, і прохожих, що як стало гарно, оздоблено, відповідає нашому стилю.
Ужгородці графіті на фасаді сприймають по-різному, проте більшості малюнки на стінах здаються доволі симпатичними.
Прикрашають наше місто.
Думаю, що гарно. І тим більше, що актуально, бо тут бібліотека якраз.
Це так привертає увагу.
Дуже гарне графіті, тому що зроблено в такому навіть стилі, як йде об'єм.
Ну, я знаю, цікаво, чимось цікаво, і більше бібліотека, чим раніше цікавила. Хочеться зайти, подивитися, як там.
Закарпатський дизайнер Василь Гацько у свою чергу висловив обурення щодо цих зображень. Наголошує, подібні малюнки на фасадах центральних вулиць потребують відповідного узгодження.
Проходив сюди, перший раз це побачив.
Ну, чисто для того, щоб показати, що тут бібліотека, воно може бути, але чисто як графіто в історичному середовищі, я думаю, що треба їм було погодити або в обласній, в смислі, в міській архітектурі, чи із дизайнерами. Це все має підходити, як кажуть, до історичного середовища.
До розмалювання стін пасажу долучилися більше десятка активістів. Малювали вночі. Представник громадської організації «Українська студентська спілка» каже, подібними акціями прагнуть осучаснити центральну частину Ужгорода.
Акція виникла спонтанно, разом з друзями, проходячи пасажем, ми подивились на бібліотеку. Вони були досить в жахливому стані. Ми вирішили їх оживити. Вирішили зробити тут графіті бібліотеки, щоб вона стала більш привабливою, більш цікавою для читачів.
На думку активістів, графіті, які віднедавна прикрашають Ужгородський пасаж, мають стати своєрідним закликом частіше заходити до бібліотек та читати.
Вже не блакитний, а золотий газ. Принаймні такою є його ціна. З 1 квітня тарифи на житлово-комунальні послуги зросли. Найбільше подорожчав газ. За один кубометр палива у квітні необхідно сплатити 3 гривні 60 копійок, а з травня 7 гривень 20 копійок. Власники незареєстрованих котлів змушені платити 7 гривень вже з квітня. Не всім користувачам таке розмежування зрозуміле. Тож, отримавши квитанції за квітень, більшість закарпатців були здивовані. Продовжить тему Світлана Головко.
Які на 3 кубіка? Вибачте, будь ласка. Ви мені на кінець місяця поклали 31 275. У мене на счетчику на сьогоднішній день 31 272.
В коридорах Закарпатгазу людно та гамірно. Споживачі не розуміють, чому блакитне паливо їм вже порахували за ціною 7 гривень 20 копійок. Адже підвищення ціни анонсували тільки з 1 травня.
От якщо в абонента, споживача газу, є індивідуальний котел, то ще на квітень місяць поширюється на 200 метрів кубічних пільгова ціна 3 гривні 60 копійок на перші 200 метрів кубічних газу. Все, що вище 200 метрів кубічних газу, нараховано по базовій вартості 7 гривень 19 копійок за 1 метр кубічний.
Ольга одна з тих, хто цього місяця отримала квитанції за спожитий газ по ціні 7 гривень 20 копійок, хоча мала б платити в половину менше. Жінка з'ясувала, такий рахунок отримала, оскільки в неї не зареєстрований газовий котел.
Велика ціна. А чого така ціна? Тому що Укргаз нам нараховував не по 3 гривні, як це по закону у нас, а по 7 гривень. А чому люди питають по 7 гривень? Тому що у вас у всіх людей неузаконені котли.
Получається, коли ви нам їх установлювали, то ніхто не говорив за це узаконення. А зараз уже, коли рахунки поприходили по 1000 гривень, люди, звичайно, прийшли возмущатися, і вам уже треба узаконювати котли, тому ми вам так нарахували багато.
Таких, як Ольга, виявилось чимало. З травня такої різниці у тарифах не буде. Проте з початком опалювального сезону вона стане відчутною. Тож в Закарпатгазі закликають споживачів якомога швидше зареєструвати свої газові котли. Тоді блакитне паливо для них обчислюватиметься за пільговою ціною 3 гривні 60 копійок.
Ще одне здорожчання. Тариф на міжміські перевезення в Закарпатті знов підняли. Цього разу ще на 22%. Останнє здорожчання було в лютому поточного року, однак перевізники знов наголосили, працюють у збиток. Відтак, розпорядженням голови ОДА від 5 травня перевезення здорожчали з 37 копійок до 45 копійок за кілометр. Краяни бідкаються, громадський транспорт їм тепер не по кишені. Проблеми теми далі в сюжеті.
Возмущаються вже, бо тому що ще поки що не було, ви дуже скоро знімаєте, ще ніхто не продавав, може сьогодні, але ще сьогодні продають по старій ціні. Уже по новій, ну, із Ужгорода мені із Мукачева продали по старій ціні.
Вже більше тижня, як в області діє розпорядження про здорожчання тарифів на міжміські перевезення. Однак поки в тарифній політиці повний хаос. Деякі вокзали продають квитки вже за новими тарифами, а деякі тримають ще попередні. Кажуть, плутанину своїм рішенням вніс Кабмін.
Голова облдержадміністрації видав розпорядження про підвищення тарифів і одночасно Кабінет міністрів скасував державне регулювання цих тарифів на приміських та міжміських перевезеннях. Але розпорядження було опубліковано в новинах Закарпаття в п'ятницю, і ми згідно цього розпорядження всі наші тарифні сітки переробили. І зараз 45 копійок вартість одного пасажиро-кілометра.
А це на 22% більше, ніж було до цього. Самі ж пасажири спантеличені, але поки не бачать альтернативи, тому й далі їздитимуть автобусами.
І сьогодні здивувалася. Ну.
Наскільки?
Ну, у нас на 40 копійок, виходить, білет піднявся трошки.
Це від загальної вартості багато?
Так. Ну, так собі. Якщо кожен раз так їхати, то ощущається. А змиритися з тим, що маємо. Просто аналогу немає в даний момент.
Востаннє тарифи на міжміські перевезення піднімали 3 місяці тому. З того часу пасажиропотік зменшився в рази.
Люди не є гроші. Ви пойміть правильно, що ми у ці автобуси ганяємо пустяком. Люди йде в больницю, йде на візу. І студенти один день. Все, і ми далі двоє-троє утці пустяком йдемо.
Надалі ціну на проїзд встановлюватимуть самі ж перевізники. Влада ж може тільки вести перемовини з ними.
Вважаємо, що на даний момент тариф не є регульованим. Відповідно, Перевізники на власний розсуд встановлюють тарифи. Були розмови чи перемовини з асоціацією перевізників, і ми вважаємо, що необґрунтованого підвищення цін на внутрішньообласні пасажирські перевезення не мало би бути.
Перевізники наголошують, наразі тарифи лишаються на тому рівні, про який йшлося в розпорядженні голови ОДА – на 22% дорожче, ніж було до цього. Піднімати вище ціну не збираються, хоча й мають наразі таке право. Переконані, ще одне здорожчання краяни просто не приймуть, перестануть їздити автобусами.
В обласній державній адміністрації повідомляють, що 20 травня 2015 року буде проведено комплексну перевірку діючої системи централізованого оповіщення цивільної оборони Закарпатської області із залученням всіх засобів доведення інформації, задіяних до системи оповіщення. Це електричні сирени, гучномовці та проводові мовлення. Звучання електросирен означає сигнал цивільної оборони «Увага всім». Почувши його, мешканці області повинні включити радіоприймачі, телевізори на радіохвилі і телеканали обласних студій та прослухати навчальну інформацію. На цю годину у нас поки що все. Наші журналісти готують вже новий підсумковий випуск о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.